Після гунів у північне Причорномор'я продовжили прибувати нові і нові кочові племена. Так, у шосте ст прийшли авари, які надовго не затрималися і рушили у Паннонію. Невдовзі за ними прибули булгари, які у сьоме ст на правобережжі Дніпра утворили кочову державу, Велику Булгарію шістсот тридцять два шістсот шістдесят вісім, яка розпалася відразу після смерті свого засновника, хана Кубрата. Під тиском новоприбулих хозарів булгари розділилися, і частина з них рушила на терени сучасної Болгарії під проводом кагана Аспаруха, де вони утворили перше болгарське царство, якому ще деякий час належало пониззя Дністра і Дунаю. Хозари у сім вісім ст змогли підкорити залишки попередніх кочових племен, частина з яких вже почала осідати, і утворили свою державу, Хозарський каганат, що археологічно представлений салтово-маяцькою культурою від Дніпра до Волги. Хозарський каганат контролював важливе степове відгалуженням великого торгового шовкового шляху між Китаєм та Візантією і зміцнився настільки, що зміг на певний час зупинити міграцію інших кочовиків та змусив деякі слов'янські племена виплачувати данину.